Так, доброго дня. Так як я вже казав, ми проводимо спостереження за культурою як гречка. Знімав я відео е, шість днів тому назад, яка вона була. Сьогодні заїхав подивитися на неї і бачу її ось. Вона мені вже ось вище пояса. Бджоли літають. Даже навіть видно. Ну, гречка суперова. Чистенька, не брудна, висока, цвіте. Дощі пішли, вона пішла, пішла вверх, вологи їй достатньо. Як вона виглядає, як вона себе поводить зараз. Дуже прекрасно. Цього року всі масово почали сіяти гречку. Ось. І я попробував посіяти, тому що я ніколи справи не мав з тією культурою. Вирішив спробувати посіяти. Що воно буде, як воно буде, я не можу вам нічого сказати. Ось. Ось тут навіть і нема. Повилягала вона. Ну тут таке відчуття, що я в вулик зайшов, так бджоли гудять. І саме основне те, що я, мені здається, що це дикі бджоли, це не є. І вони <laughs> тупо гудять, гречка гудить. Гречка гудить. Страшно заходити сюди. <laughs> Буду я виходити. Пахне такий запах, ну, е, такий запах приємний. Ось. Гречка просто чудова. Просто чудова, прекрасна. По цілині це, я вважаю, взагалі, ну, ціни немає її. Її просто ціни немає. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивіться моє відео. А відео ще будуть.